Знаєте, які в іспанців один з найулюбленіших магазинів, і тут завжди великі черги. Бо іспанці, британці та інші іноземці, серед яких, звичайно ж, і ми, українці, саме сюди приходять купувати дешевий одяг, товари для дому та усілякі милі дрібнички, які часто потім виявляються непотрібними. Ціни реально дуже адекватні, а вибір великий. За п'ять євро можна спокійно купити футболку для мами або штани для дитини, де буде шістдесят відсотків бавовни і сорок відсотків поліестеру. Ось таку куртку за двадцять євро взяли моєму синові, буквально місяць-два походити на теплу іспанську зиму. Це мережа магазинів Primark, дуже популярна в Європі, і вона зовсім не іспанська, а ірландська. Виявляється, європейцям дуже близький девіз Primark: виглядай добре, плати мало. І це стосується не лише джинсів та худі. Тут залюбки купляють м'які пледи, килимки, подушки, постільну білизну. І далеко не все з Китаю, багато речей з Пакистану та Бангладешу. Подивіться, скільки тут стендів із б'юті-штучками, біжутерією та причандалям для волосся. Хочеться довго вибирати, а потім купити все і відразу. Навіть випадково зайшовши до Primark, неможливо вийти звідси з порожніми руками. A usted gracias. Так прикольно, на касах продавці завжди до мене звертаються англійською, тому що бачать, що я іноземка, а я їм відповідаю вже іспанською, і для них це дуже приємно.